Історія сьома. Магія золотої зірки. Перш ніж піти до крамниці, батьки доручили Нільсові та його маленькій сестричці Діні оздобити ялинку. Мама дістала з шафи велику коробку і сказала синові: «Тут усі наші прикраси. Не сваріться і зробіть ялинку ошатною. Сподіваємося, ви з сестричкою приємно нас здивуєте». Батьки пішли, а Нільс зручно вмостився на килимі і зазирнув до картонової коробки. Прикраси були вже старенькі, але хлопчикові вони однаково подобалися. З фігурок де-не-де стерлася фарба, одяг різдвяних ельфів мав поношений вигляд, а кульки дещо втратили блиск. «Та все це неважливо», – проказав собі Нільс, «адже в нас є велика золота зірка. А ось і вона, така яскрава. У крамницях я ніколи такої не бачив». Далі він звернувся до сестри. «Дивися, ця зірка чарівна. Вона впала з неба і досі так сяє, що підсвічує всю ялинку. Завдяки їй Санта знайде наш будинок і принесе подарунки. Ми повісимо її останньою». Ставши на стілець, хлопчик наказав сестрі подавати йому іграшки. Діна потягнулася по кульку і раптом упала просто на золоту зірку. Спершу маленькій здалося, ніби все гаразд. Проте, подивившись, вона побачила, що від іграшки відколовся маленький шматочок. «Брат, напевне, насварить мене», – подумала Діна і вирішила нічого йому не казати. Та й хіба хтось помітив би таку крихітну дірочку? Нарешті ялинка була майже вбрана. Бракувало лише зірки. «Діно, дай мені зірку», – попросив Нільс. «Тільки обережно, не впусти». Він почепив іграшку на самісіньку верхівку і спустився зі стільця помилуватися ялинкою. Аж тут в око йому впало, що зірка змарніла і більше не сяє. «Пробач мені, Нільсе», – заплакала Діна. «Я випадково впала на неї». Нільс обійняв сестру та й собі гірко-гірко заплакав. Аж раптом крізь сльози дітлахи помітили, що одна з новорічних фігурок підморгнула їм. Відтак північний олень із нижньої гілки потрусив головою, а його сусідка снігова баба засипала ялинку сніжинками.
Украй здивовані діти навіть плакати покинули. Чарівна зірка знов осявала усе дерево, і прикраси на гілках оживали одна по одній. Кульки перетворювалися на хатинки, і звідти виходили пустотливі ельфи. «Привіт, Нільсе! Вітаємо, Діно!» – мовили вони, а тоді стали називатися. «Я Дзвоник, я Ельфі, мене звати Веселунчик, а мене Крихітка. Дозвольте познайомити вас із Пір'їнкою», – сказав Блискунчик. «Дозвольте познайомити вас із Блискунчиком», – докинув Пір'їнка. «Ми різдвяні ельфи». Та враз з надвору долинув сміх батьків, які саме повернулися додому. Почувши їх, Санта дав ельфам особливий знак, і сяйво ялинки влилося до золотої зірки крізь ту маленьку дірочку. Снігова баба та інші фігурки застигли. Ельфи зникли в кульках-хатинках, тільки Пір'їнка забарився, бо спершу вирішив заклеїти пошкоджену зірку клаптиком золотого паперу. Усміхнувшись Нільсові й Діні, він прошепотів на прощання: «Ми скоро повернемось». Тим часом мама й тато вже ввійшли до будинку та від захвату руками сплеснули. Яка гарна ялинка! Любі, ви впоралися і не розбили жодної іграшки. От молодці!